Всім привіт! Також ось хочу показати, є в нас ще така лупільня. Зараз вони на прогулянці. Зараз ми покажемо. Покажемо, розкажемо. Не знаю що, але покажемо. Маємо те, що маємо. От дивіться. Це також, і це я хочу сказати, що вони в першу чергу вилупились, але, але тут, тут було але. Але таке, що вона аж вилупила. Е, скільки? вісімнадцять, да?
сімнадцять.
сімнадцять. сімнадцять вона вилупила. Два ліквідувалося зразу. Потім ще два. Ну, то есть така мамка була невеликого зросту, вона була не підготовлена. Ну, але на даний час десять, і я скажу, є там ще один такий. Є там такий, але я думаю, може, дай Бог, догоне тих і буде все добре. На даний час десять. І дивіться, також у неї є сусідка. Сусідка. Ми її називаємо кучерява. Вона дуже кучерява, я не знаю, скільки вона дасть. Та була мала сімнадцять. Що сімнадцять? вісімнадцять було. вісімнадцять. Там було вісімнадцять, да, залишилось десять. Е, скільки ця дасть, ну, один Бог знає. Ну, ми думаємо, щось дасть. Якось так. Також хочу додати, що вона дуже агресивна, дуже агресивна. Це вона зараз так позіхає, але е, вона нам тут таке творить. Може, колись і покажемо, застанемо. Хвости підправлені. Все добре, я думаю, гуляють. Тут тепло є. Все є. Да, за цього я вам казав, вон дивіться. Чорнобровий. <laughs> Ну, нічого, я думаю, підтягнеться. На все добре.